Кулебу нам доведеться показувати в маленькому другому віконці, тому що це 1+1, марафон «Єдині новини», наскільки я розумію, попереджаю. От, і бо зараз буде, ну, пряма мова міністра закордонних справ. Так от, Кулеба на це відреагував, ну, негативно з одного боку, і це правильно зробив, тому що оце от давайте ми створимо комісію, а це все одно, що як українські чиновники кажуть, подайте на мене до суду, це значить, що потім порішають в суді. Ну і так само, між іншим, Росії вистачило, значить, нахабності подати на Україну в Гаазький трибунал міжнародний, ну, тобто кримінальний суд, позов, що це Україна зруйнувала Каховську ГЕС. Слухаємо Кулебу, а далі вже у нас тема якраз Херсон і все, що там відбувається.
У мене одна пропозиція для всіх, хто хоче якихось розслідувань і комісій. Ви приїжджаєте в Київ, ночуйте тут, проводьте ночі в підвалах і зранку виходьте на вулиці і розслідуйте, скільки шахедів прилетіло, скільки ракет прилетіло. Вони просто вже дістали своїми постійними цією грою в квазісправедливість. Триває 15 місяців війна. Абсолютно зрозуміло, хто є хто. І спробувати надягати на голову Україні, що ви там щось підірвали. Та й, шановні, відпочиньте.
Мені Дмитро
Та йдіть ви, знаєш,
Ні, ну це та.
завжди подобався своїм таким абсолютно неформальним стилем спілкування.
типу. Так, ну що?
Так, в нас є.